Урочисто відкрили другий етап змагань з баскетболу в Білківському ліцеї. 8 команд із різних навчальних закладів громади приїхали поборотись за першість. Змагання організували в рамках всеукраїнської програми «Пліч-о-пліч».
Хочу побажати вам всім здоров'я, успіхів, а як прийнято говорити у спорті, нехай переможе сильніший.
Це одна із найважливіших подій нашого навчального закладу. Пліч-опліч – це є не тільки змагання, це і нові емоції, це і досвід, і можливість бути учасником і частинкою великої спортивної сім'ї.
Тренери команд запевняють, у підготовці до змагань не виникало труднощів, адже всі учасники намагались допомагати одне одному і підтримувати хороший настрій. Вони впевнені, що точно досягнуть успіху.
Ми дуже задоволені і з великим задоволенням включилися в даний проект. На нашій території громади проводилися спортивні змагання шести видів спорту, тому ми приймали активну участь, були і переможцями, і переможеними. Тому, коли виникла даний проект, то ми з задоволенням включилися.
У нас дуже сильна команда, ми довго готувалися до цих змагань пліч-опліч. Ми дивилися американський баскетбол і готувалися.
Звісно, без сварок не обійшлось, каже учасник іншої команди, але незважаючи на всі труднощі, вони продовжують йти до спільних цілей.
Він мені ся полюбив, красивий вид спорту і можна багато захоплень. Було багато сварок з командою, було много попиток прорватися, пограти і всяке таке.
Суперництво – важлива мотивація для боротьби, і програма «Пліч-о-пліч» дає можливість школярам не лише показати кращі спортивні результати, а й навчити працювати в команді і гідно сприймати навіть поразки. Тому представники місцевої та районної влади будуть і надалі підтримувати важливий проект для молоді у територіальній громаді.
Сьогодні абсолютно добре, що можливість в цьому другому етапі, це вже відбулись етапи в кожному селі, в школах, і сьогодні на рівні об'єднаної територіальної громади села Білок відбувається другий етап, де є вже відібрані кращі, які, я розумію, в подальшому підуть на наступний етап. Тому ця подія для молоді, ну, для об'єднаної територіальної громади, я думаю, є такою знаковою, щоб дійсно максимальна залученість до спорту, до фізкультури продовжувалась і надалі.